Добрий день! Починаємо урок математики. Ось і промайнули новорічні свята, завершилися зимові канікули. Починаємо новий семестр. Ми вже опанували способи додавання і віднімання числа 2. Проте треба рухатися далі. Здогадайтеся, яке число ви сьогодні будете додавати і віднімати. Так, сьогодні ви дізнаєтеся про способи додавання і віднімання числа 3. Відкрийте зараз прості зошити. Починаємо ми з першого завдання, це графічний диктант. І так, будь ласка, відлічіть три клітинки вниз і поставте точку. Працюємо простим олівцем. Слухайте уважно. Сьогодні ви будете самостійно працювати і тільки після завершення диктанту я відкрию, який малюнок у вас має з'явитися. І так, від цієї точки проведіть лінію на одну клітинку вправо, похилу на одну клітинку вліво вниз, одну клітинку вправо, похилу лінію на одну клітинку вправо вниз, похилу лінію на одну клітинку вправо вгору, одна клітинка вправо, похилу на одну клітинку вліво вгору, одна клітинка вправо, похилу на одну клітинку вправо вниз, похилу на одну клітинку вправо вгору. Далі повторюйте, починаючи з точки. І так до кінця рядка. Ви вже бачите, який у вас візерунок з'являється. Продовжуйте, натисніть на паузу, завершіть роботу, а потім я відкрию вам, який візерунок має у вас з'явитися. І так, ну що, виконали завдання? Давайте подивимось.
Якщо у вас точно такий візерунок, ви просто молодці. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. І так, напишіть внизу, вниз відступаємо одну клітиночку і пишемо цілий рядочок, красиву цифру 3. Дивіться на зразок, прописуємо. А тепер давайте згадаємо склад числа 3. З яких двох чисел складається 3? Так, це 1 та 2 або 2 та 3. Запишемо це у вигляді рівностей. І так, перша рівність. 3 дорівнює 1 додати 2. Відступіть вправо 3 клітинки і запишемо другу рівність. 3 – це 2 та 1. Дякую. А тепер давайте пригадаємо, як ми з вами додавали число 2. Пам'ятаєте? Так, ми число 2 додавали і віднімали по одиниці. Дивіться, 5 додати 2. 2 – це 1 та 1. Тому до 5 можна додати спочатку 1 і до отриманого результату додати ще 1. 6 додати 1 буде 7. Отже, 5 додати 2 буде 7. Так само ми з вами і віднімали по одиниці. 5 відняти 2, 2 – це 1 і 1, 5 відняти 1 буде 4, 4 відняти 1 буде 3. Отже, 5 відняти 2 буде 3. Давайте розглянемо перше завдання. Знайдемо значення виразів за схемою. Зверніть увагу, що в цих виразах ми виконуємо зразу дві арифметичні дії. Спочатку ми виконуємо першу арифметичну дію, а потім до отриманого числа, да, додаємо одиницю і виконуємо другу арифметичну дію.
І так, давайте запишемо вираз. 8 відняти 2, додати 1. Пишемо внизу, одну клітиночку вниз відступили, пишемо 8 відняти 2 плюс 1. Як ми будемо виконувати? Спочатку ми виконуємо дію першу арифметичну, тобто 8 відняти 2. Це буде 6, так? І тепер до 6 ми додаємо 1. 6 додати 1 буде 7. Запишіть тепер внизу, вниз відступаємо клітиночку, другий вираз. 3 плюс 2 і плюс 1. І так само виконуємо спочатку першу дію 3 плюс 2, це буде 5. І до 5 додаємо 1, це буде 6. Ось такі вирази ми з вами розв'язали. У кожній парі виразів усно знайди значення першого виразу. І здогадайся, яке значення матиме другий вираз у парі. Давайте будемо розглядати перший вираз, перший стовпчик. Однаковими в обох випадках, бачите, і в першому, і в другому є перший доданок 5. Але в першому виразі є два доданки 1 та 2, а в другому тільки лише 1, 3. Обчислимо значення першого виразу. Спочатку до 5 ми додамо 1, буде 6. І до 6 ми додаємо 2, буде 8. Які числа ми додали до 5? 1 і 2. А яке число складають ці два числа 1 і 2? Так, 3, число 3. Чи може перший вираз нам допомогти обчислити значення другого? Звичайно, може. Так. Ми додали до 5 3 частинами в першому випадку і одержали 8. Тому 5 додати 3 буде 8.
Розгляньте, будь ласка, наступний стовпчик. Що ви помітили тут? Так, в першому виразі помінялися місцями другий і третій доданки. А ми знаємо з вами правило, що від переміни місць доданків суми не змінюються, тому і результат в цих виразах не зміниться. Можете перевірити це. Натисніть на паузу, виконайте завдання. А тепер давайте розглянемо третій стовпчик на віднімання. В обох виразах ми бачимо перше число однаково 8, від якого віднімаю, да? В першому віднімають два числа 1 і 2, а в другому віднімають одне число 3. Давайте обчислимо перший вираз. 8 відняти 1 буде 7, а 7 мінус 2 буде 5. У другому виразі ми віднімаємо відразу 3. Не так, як в першому, так? Отже, ми можемо зразу зробити висновок, що 8 відняти 3 буде 5. Попрацюйте самостійно над четвертим стовпчиком. Як же ж можна міркувати, щоб додати 3? 3 – це 2 та 1, або 2, 1 та 2. Тому число 3 можна додавати двома способами. Додати спочатку, наприклад, 1, а потім 2, або додати спочатку 2, а потім додати 1. Як же можна міркувати, коли ми віднімаємо число 3? Аналогічно. 3 – це 1 та 2 або 2 та 1. Тому віднімати ми можемо частинами. Спочатку відняти 1, потім 2, або відняти спочатку 2, потім 1. Отже, з кількома способами можна додавати і віднімати число 3. Додавати ми можемо двома способами і віднімати також можемо двома способами. Зараз зробіть декілька вправ, відпочиньте і продовжимо. Виконувати арифметичні дії можна і за числовим променем. Подивіться, будь ласка, перед вами числовий промень. Нам треба обчислити вираз 6 додати 3. Ми знаємо, що 3 – це 2 та 1. Тому до 6 спочатку додамо 2, потім ще 1. Знаходимо число 6, робимо, як жабки, стрибок на число 8 через дві позначки і ще 1. Отже, 6 додати 3 буде 9.
Аналогічно попрацюємо над цим виразом самостійно. Так. І на віднімання. 9 відняти 3. Ми можемо також 3 віднімати частинами. Спочатку 2, потім 1. Знаходимо 9 і робимо стрибок в ліву сторону, так як ми віднімаємо, ми зменшуємо в ліву сторону на 2 позначки, це буде 7, і 7 мінус 1 це буде 6. Отже, 9 відняти 3 буде 6. Аналогічно попрацюйте над цим виразом. Я прошу зараз вас також попрацювати над виразом. І так, як можна додати до 5 3? Згадайте, що ми робили. Так, ми згадали склад числа 3. 3 – це 1 і 2. Далі що ми робимо? Допомагайте мені, допомагайте. Що ми будемо до 5 додавати? Так, спочатку додаємо 1, а потім 2. Робимо обчислення. 5 додати 1 буде 6. А 6 ми додаємо 2, буде 8. Так само віднімаємо, давайте згадаємо. 8 відняти 3. Так, 3 – це 2 та 1. Як будемо віднімати частину? Спочатку від 8 віднімемо 2, а потім 1. Виконуємо першу дію. 8 відняти 2 буде 6. І 6 мінус 1 буде 5. Запам'ятали? Ну, молодці. Порахуйте, будь ласка, спінери рожевого кольору і зеленого кольору. Порахували? Отже, у нас рожевого кольору 5 і зеленого скільки? 8. Розглянемо схему. Що позначає зелений відрізочок? Правильно. Зелений відрізок позначає кількість спінерів рожевого кольору. Що позначає червоний? Так, а червоний позначає кількість спінерів зеленого кольору. Чого більше? Чого менше? Подумайте і скажіть, а що позначає частина відрізка із знаком питання?
Так, позначає різницю між спінерами. Яке можна поставити питання? Так як ми знаємо кількість двох множин, то ми можемо поставити питання, наскільки зелених спінерів більше, або питання, наскільки рожевих спінерів менше. Обчисліть, будь ласка, наскільки ж їх більше зелених. Так, на 3. Молодці. Ну, а тепер переходимо до наших зошитів. І так, перше завдання. Уважно. Запишіть рівності за малюнками. Це закріплення. Ми тільки що розібрали з вами, як додавати, віднімати 3. Дивіться уважно на малюночок і виконуємо завдання. І так, що у нас тут? 5 додати скільки? 2 червоних і 1 жовта. Отже, 5 додати 2 і додати 1. 5 додати 2 буде скільки? 7. І 7 додати 1 буде 8. Можете перерахувати машинок, чи правильно ми з вами обчислили. І так само, будь ласка, попрацюйте над другим виразом. Що помінялося? Угу. Так, добре. Наступне завдання 2. Знайдіть значення виразів. Самостійно працюємо, натискаємо на паузу. І ось підйомний кран також пропоную вам схожі завдання. Виконуйте це завдання, потім надсилайте мені на перевірку. Наступне, третє завдання. Поясни, як знайдено значення різниці, допиши інший спосіб. Я також з вами все це розібрала, тому згадайте, будь ласка, заповніть пропущені клітинки. І також на віднімання попрацюйте над виразами, аналогічно до додавання. І останнє завдання на сторінці 3. Запишіть рівності до малюнків. Дивіться, у нас відомо, скільки машинок поза коробкою, і ми не знаємо, скільки у коробці, але знаємо, що на 3 більше. Складіть, будь ласка, рівність, щоб дізнатися, скільки машинок у коробці. На 3 більше. Що таке на 3 більше, згадайте? Це стільки ж та ще 3. І аналогічно попрацюйте над малюночком другим.
А тут у коробці на 3 менше. Що означає на 3 менше? Це стільки ж, але без 3. Ну що ж, я буду чекати фотографії ваших зошитів на перевірочку. А тепер давайте повторимо, що ми сьогодні навчилися робити. Так, ми навчилися додавати і віднімати число 3 правильно. Що найбільш вам сподобалося? Може, щось залишилося незрозумілим. Дякую за роботу. Оцініть себе. І на сьогодні все. До побачення.